сімнадцять закусок з високим вмістом магнію. Магній – невидимий герой вашого здоров'я та сімнадцять смачних способів отримати його більше. У сучасному світі, де нас постійно бомбардують інформацію про вітаміни та мінерали, магній часто залишається в тіні. Однак ця проста мінеральна граєemключ роль у підтримці оптимального здоров'я та добре. Від регуляції артеріального тиску до підтримки здорового сну, магній впливає майже на всі системи тіла. І, на жаль, дефіцит магнію стає все більш поширеним. Я, як людина, яка завжди цікавилася харчуванням та його впливом на організм, давно вивчав роль магнію. І я можу з упевненістю сказати, що свідоме включення продуктів, багатих на цей мінерал у свій раціон, є одним із найефективніших способів покращення якості життя. Чому магній такий важливий? Перш ніж говорити про смачні способи отримання магнію, давайте розберемося, чому наше тіло настільки необхідне. Магній бере участь у більш ніж триста біохімічних реакціях, включаючи регулювання тиску автомобіля. Магній допомагає розслабити кровоносні судини, знижуючи артеріальний тиск і захищаючи серце. Підтримка здорового рівня цукру в крові, він відіграє важливу роль у метаболізмі глюкози та інсуліну, допомагаючи підтримувати стабільний цукор у крові. Здоров'я кісток, магній необхідний для утворення та підтримки міцності кісток, працюючи в тандемі з кальцієм та вітаміном Д. Підтримка здорового сну. Магній допомагає розслабити м'язи та нервову систему, покращуючи якість сну. Зниження рівня стресу та тривоги – це допомагає регулювати рівень кортизолу гормону, сприяючи відчуттю спокою та розслаблення. Енергетичний обмін – магній необхідний для перетворення їжі в енергію, допомагаючи боротися з втомою та підвищенням загального рівня енергії. Функція м'язів і нервів – він відіграє важливу роль у передачі нервових імпульсів та скорочення м'язів. Як бачите, роль магнію в нашому організмі величезний. І якщо ви, як і багато хто, відчуваєте втому, проблеми зі сном, тривога чи головні болі, можливо, випадок дефіциту цього важливого мінералу. сімнадцять смачні способи збільшення споживання магнію. На щастя, не так складно отримати магній достатньо. Існує багато смачних та доступних продуктів, які можуть допомогти вам задовольнити щоденну потребу в цьому мінералі. Я зібрав список із сімнадцяти варіантів, які легко включити в свій раціон. Я регулярно використовую деякі з них, а інші відкривали його нещодавно і були приємно здивовані.
Гарбузове насіння, вони не тільки багаті магнієм, але й є відмінним джерелом рослинного білка та клітковини. Я часто додаю їх до салатів або просто нюхаю жменю. Яєчні кекси зі шпинатом – це прекрасний спосіб розпочати день з частини магнію та білка. Мені подобається готувати їх заздалегідь і брати їх на роботу. Кешю, горіхи – це завжди гарна ідея. Особливо кешю. Мені подобається додавати їх до салатів, каші або просто закуски. Едамаме, ці незрілі сої – справжній скарб для здоров'я. Вони багаті білком, клітковиною і, звичайно, магнієм. Мигдаль – класично. Мигдаль – це універсальний продукт, який можна додати в будь-які страви або просто закуску. Тост з авокадо – простий і смачний сніданок або закуска, яка забезпечує заряд магнію та здорові жири. Чіа падин – цей десерт не тільки смачний, але й неймовірно здоровий. Насіння чіа – це справжній суперпродукт, багатий магнієм, клітковиною та омега три жирними кислотами. Фрайнута – хрустка і смачна закуска, яку можна готувати вдома або купувати в магазині. Гарячий шоколад з колагеном – так, ти не помилився. Какао – чудове джерело магнію. І додавання колагену є бонусом за здоров'я шкіри та суглобів, важливо, виберіть високоякісний какао-порошок без додавання цукру. Кіноа – ця глютенічна крупа є справжнім джерелом поживних речовин, включаючи магній. Мені подобається додавати його до салатів або використовувати його як гарнір. Арахіс – ще одне доступне і смачне джерело магнію. Але пам'ятайте поміркованість, оскільки арахіс досить високий. Човни з арахісової олії та бананів – ця проста закуска, це чудовий спосіб отримати заряд енергії та магнію. Темний шоколад – нехай трохи задоволення. Темний шоколад не тільки смачний, але й корисний. Але виберіть шоколад з високим вмістом какао, сімдесят відсотків і вище. Салат з тунця – чудове джерело білка та магнію. Сушені абрикоси – солодка і здорова закуска. Салат з чорної квасолі – ще один смачний і поживний салат, багатий магнієм. Грецький йогурт з ягодами та гарбузовим насінням – простий і здоровий сніданок або закуска. Мої особисті поради та спостереження. Протягом багатьох років, присвячених вивченню харчування, я дійшов декількох висновків щодо того, як найкраще збільшити споживання магнію. Різноманітність – ключ до успіху, не обмежуйте себе одним або двома джерелами магнію.
Включіть якомога більше різноманітних продуктів зі списку у своєму раціоні. Зверніть увагу на якість, вибирайте органічні продукти, коли це можливо. Вони містять більше поживних речовин і менше пестицидів. Підготуйтеся вдома, домашня їжа – це найкращий спосіб контролювати склад страв і переконатися, що ви отримуєте достатньо магнію. Слухайте своє тіло, якщо ви відчуваєте втому, головний біль або проблеми зі сном, у вас може бути недостатньо магнію. Зверніться до лікаря, щоб перевірити рівень магнію в крові. Не забувайте про добавки, якщо ви не можете отримати достатньо магнію від їжі, поговоріть з лікарем про можливість прийому добавок. Важливо, не приймайте добавки магнію без консультації з лікарем, оскільки вони можуть взаємодіяти з іншими препаратами. Висновок: інвестуйте у своє здоров'я з магнієм. Магній – це не просто мінерал, він є невидимий герой ваше здоров'я. Він відіграє ключову роль у багатьох біохімічних процесах, впливаючи на наше фізичне та психічне добре. Включивши продукти, багаті магнієм у свій раціон, ви не тільки покращите своє здоров'я, але й покращите якість свого життя. Не відкладайте свою допомогу пізніше. Почніть збільшувати споживання магнію вже сьогодні. Ви не пошкодуєте про це. Пам'ятайте, ваше здоров'я – це ваша найбільша інвестиція.